Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні отримав от таку посилочку від вітчизняного виробника I Q Composite. Зараз я її розпакую і ми всі разом подивимося, що ж я такого цікавого замовив у даного виробника. Розпакував посилку, і як ви всі бачите, що в цій посилці знаходилося два текронових відвала, а також болти кріплення. Є в мене плуг два по тридцять Bomet, дуже гарний плуг, я ним задоволений, дуже гарно паше, але є маленька, але як кажуть, коли земля мокра, то дуже налипає на відвали, трактору становиться тяжко, землю не переворачує, горне і перерозход солярки і так далі. І було прийнято рішення купити от такі текронові відвали. На мій плуг є два види відвалів. Це короткі, а є длинніші. Ну і різна ціна на них. Я взяв короткий варіант, це без груднинки. Ось сюди вставляється груднинка. Є вже з груднинкою. Він цільний, але я замовив от такий варіант. Такий варіант відвалів для мого плугу коштує тисячу сімсот гривень на сьогоднішній час. А з груднинкою цільний такий, він і більший за счет груднинки, то коштує, наскільки я пам'ятаю, дві з половиною щось таке гривень. Дуже приємно, що виробник вітчизняний, знаходиться у нас в Україні, в місті Миколаїв, і виробляє не тільки текронові відвали практично для всіх плугів, але є у нього і багато іншої продукції. Виготовляє і зірочки, і з пластику, і захист для жаток комбайнів. Ну, дуже великий вибір. Так що під відео оставлю в описі ссылочку на даного виробника. Кому потрібно або зацікавила ця інформація, заходьте, дивіться, може хто щось собі вибере. Наступне відео вже буде про ці відвали, коли вже встановлю на плуг та буду їх іспитувати. Ну а всім мирного неба, всього найкращого. До побачення.